Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні наш баланс торкнеться харчування. Напевно, нема такої людини, яка б не занурювалась в цю тему. І серед наших підписників є ті, які це ретельно вивчають і, найголовніше, дотримаються. Це дуже важливий принцип для нас тут на землі. І вони захотіли збагатитися ще і через Писання. Тому, якщо ви вірите, що ви не від мавпи, а від Господа, вас Господь створив, вам буде цікаво дізнатися, що Господь думає про їжу. І також буде це цікаво і тим, хто має допитливий розум, і тим, хто полюбляє психологію. Буття 1:29. І сказав Бог: оце даю я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі. І кожне дерево на ньому, плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу, це вам. Перші люди вживали в їжу тільки те, що зростало з насіння, і тільки з насіння. Рошенки і м'ясо вже почали їсти після потопу. Тому сьогодні ми можемо оприділитися, ми люди допотопні чи такі, як я, <laughs> післяпотопні, бо я вживаю рошенки. Але і після потопу Бог продовжував турбуватися про наше здоров'я, і тому він відокремлює певних тварин під заборону споживання. Про це досить ретельно говориться в книгі Левіт та Повторення закону. Там говориться про чисту і нечисту їжу, і також наголошується, що важливо і якої смерті померла ця тварина. І якщо дослідити, яка їжа рахується нечистою, ми з'ясуємо, що це не корисна їжа. Ми знаємо різницю між говядиною і свининою, і так все, що там перераховано. Але мене зачепило, чому говориться саме нечиста. Ну, можна ж було просто сказати, тобі ця їжа не корисна. І я з вами поділюся своїми роздумами, цього нема в Писанні, це не затверджено Писанням, це просто мої міркування. Якщо людині сказати, що це тобі не корисно, її не зупинить. Вона багато всього споживає, що не корисно. Більше того, вона ще це і оправдовує, і сміється з цього. Але якщо сказати, що це нечисте, це вже торкнеться нашої ментальності, це торкнеться нашої гідності. І ми тоді поставимося до цього, нам не буде смішно, ми поставимося до цього дуже серйозно, зовсім по-іншому, тому що гідність ми зберігаємо. За гідність людина навіть може померти. Яскравий такий приклад для мене дуже болючий, як для християнки, що християнський світ, християнська країна до таких речей наважилися такі речі зробити, але в противостоянні Арменії і Азербайджана ми бачимо, що зробила Арменія. Коли вона звільняла території, вона запускала тоді свиней. Ну, ми знаємо, що це ніяк не торкнеться їхнього здоров'я мусульман, правда? Ніяк не повпливає. Але чому вони це робили? Вони топтали гідність мусульман, вони хотіли їх зневажити. Тому я думаю, що Бог використав от саме це нечисте, щоб зупинити людину, хоч якось вона дотримувалася здорового харчування, щоб якось вона могла хоч трошки дольше прожити.
Ще одна заборона, про яка говориться в Писанні досить так твердо, це заборона вживати кров тварин, тому що в крові написано є життя, є душа. І якщо ти вживаєш м'ясо, ти маєш злити кров і навіть ту кров присипати землею. І якщо про нечисте говориться, що якщо ти вжив нечисте або неправильно померле животне, ти його їв, ти маєш помитися до вечора, ти ще будеш нечистий, але вже спатоньки ти ляжеш чистий. То щодо крові написано, ти будеш винищений. Ну, зовсім інша позиція. І коли я це дізналася, то в мене поставилося питання, чи мені можна вживати гематоген і кров'янку. Ну, тепер ці питання вже будуть стояти для вас, тому що ви <laughs> дізналися, що говорить про вживання крові Писання, а ми будемо рухатися далі. Приповісті 24:13. Їж, сину мій, мед, бо він добрий, і мед щільниковий солодкий він на піднебінні твоїм. Інший переклад говорить приємний. Отже, їжа може бути не тільки ресурсом для працездатності, а й для насолоди, для задоволення. Приповісті 25. Якщо мед ти знайшов, то спожий, скільки досить тобі, щоб не пересититися та не звернутися. Отже, переїдання <laughs> має наслідки. І самі такі наслідки має обрання компанії для банкетів. Приповісті 23. Не їж хліба в злоокого і не пожадай лакоминок його, бо як у душі своїй він обраховує, такий і є. Він скаже тобі їж та пий, але серце його не з тобою. Той ковалик, який ти з'їв із себе, викинеш, і свої гарні слова надаремно потратиш. Отже, ми бачили, що Ісус їв з грішниками і митарями, і з тим все було добре, але Писання радить не їсти з жадібними людьми, це не буде корисно ні для твого тіла, ні для твоєї душі, ти надаремно потратиш свої хороші слова. Ще Писання попереджає, що їжа може стати замінником будь-чого. Іоанна 6,26. Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. І мені дуже було цікаво, чому в інших місцях Писання порівнюється Слово Боже з їжею, з хлібом. Про Христа говориться, що Він хліб життя. І чому от іде таке порівняння тих речей, які дають майбутнє, які зостаються у вічне життя з їжею, тому що їжа може бути замінником цього. І Бог говорить, не пильнуйте про поживу, що гине.
Тому іде оце порівняння, коли в нас емоції зашкалюють, ми чимось розстроєні, ми шукаємо Христа заїсти. Ми не шукаємо його для того, щоб він нас втішив і заспокоїв. Коли ми мали якісь очікування і були розочаровані, ми шукаємо Христа, щоб заїсти. Ми не шукаємо Христа для того, щоб отримати пораду, отримати силу рухатися далі, отримати якесь натхнення або відповідь, що робити. Ми це починаємо заїдати. І тому ці речі, вони порівняні, тому що їжа, вона замінник багатьох речей, потрібних і важливих в нашому житті. І це також має наслідки. Філіппійцям 3:19. Їхній кінець – то гибель, шлунок їхній Бог. Їжа стає ідолопоклонством. Ти більше не шукаєш вирішування питань. Щось не так, написано, 7 раз впав, ти встанеш всі ті 7 разів. Але людині це вже не потрібно. Вона вже все заїдає, в неї вже нема майбутнього. Отже, робимо підсумок. Перше, баланс вимірюється якістю і кількістю їжі. Друге, ретельно обирай компанію для банкетів. Третє, пильнуй, щоб їжа не стала замінником твого майбутнього. Краще підписуйся на наш канал, тут завжди можна буде знайти підбадьорення і натхнення здобувати те, що належатиме сьогоденню і майбутньому. Отже, до нових зустрічей! Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!